Доброго дня, шановні глядачі. Слава Україні! Хочу привітати вас з Новим роком. Побажати вам головне мирного неба над головою, здоров'я, а все інше якось прийде саме. Ну що, продовжуємо ми оранку. Сьогодні вже 2 січня. На вулиці 10 градусів тепла. Приїхали на поле, там, де була кукуруза. Перед цим були на полі, де соняшник був подискований. Переорали вже, продовжуємо працювати. Не вийшло в нас війти в новий рік із всіми завершеними справами. Ну, нічого, будемо продовжувати. Краще зараз його все пообробляти, чим потім все як навалиться, будемо все сразу. Звісно, в таких умовах більш тяжко працювати. Самій техніці важко. Трошки підугробили плуг, трошки підремонтували, продовжуємо працювати. Земля у нас чорнозем, і та коли одлига пішла після сніга, стала як глей. Важко, налипає все. Ну нічого, працюємо. На цьому полі трошки краще прикидає рештки. І земля дійшла ж.
Я там вам вставлю кусочок відео, як ми орали соняшничиння на самому дальньому полі нашому. Їхали, морозець з утра був. Їхати 15 кілометрів, поки доїхали, воно трошки одлига пішла. Нічого, почали орати, почали працювати. Воно все розтаяло. Трактор не їде, забивається, всі матюкаються. Ну, а за кожним разом туди їздити, ну це дуже далеко. І в основному же ж по польовій дорозі їдеш. Везде грязь. А якщо по трасі об'їжджати там кілометрів 20, що не більше, мабуть, кілометрів 25. І дорога там не дуже. Так що попомучились ми на тому полі. Ну, нічого не поробиш.
І так, дорогі друзі, всім привіт! Продовжуємо пахоту. Вчора вночі у нас був мінус 2, земля трохи промерзла і вирішили сьогодні виїхати, точніше продовжувати пахати. Це в нас соняшник 3 гектара. Пашу на скоростях 3,3 со скоростю 7,7-8. Що вам хочу сказати? Сусіднє поле пахалося до зими, вже подисковано, бачите, як воно. А це вже наше теж дисковане, тільки вже по морозам. Разницю може сразу понятно. Так, ребята, продовжуємо пахать, уже десь половину пройшов. По времени у нас уже скоро буде обід. Солнышко взошло и начало расставать. Начали пробуксовывать, пахота стала, ну, може десь наполовину ще важче. Ну, нічого страшного, будемо допахувати, тому що це саме найдальне наше поле. Заїхати 15 кілометрів в одну сторону. Вертатися вже не буду.
Передивлявся я статистику нашого каналу. І постійних глядачів у нас почти 10 тисяч. Я вас хочу попросити, будь ласка, якщо вам не важко, підпишіться на наш канал, ставте лайки, коментуйте наші відео, звісно, якщо вам вони подобаються. Ну, а якщо не подобається, теж коментуйте. Кажіть, що не так, пишіть.
Ми прислухаємося до всіх. Поле трішки під наклоном. Вниз набагато легше йти трактору. На горку важкувато. Продовжуємо ми оранку. Навірно, уграли трактор. Або пробило прокладку, що виганяє антифріз. Короче, хто зна що. Зараз проїдемося, подивимося і будемо, мабуть, їхати додому. Розбирати, дивитися. Так що слідкуйте. Ну що, друзі, робочий день завершився. Приїхали ми вже додому, вже 5 година вечора. Зробили півполя десь. Десь долили ми антифрізу трошки. І продовжили працювати. І все в нормі. Нічого не виганяло більше, ніде нічого. Хто зна на що думати. Якщо б прокладка була пробита, то він би виганяв би постійно. Ну, хто зна. Одне, що там кришка розпалась. Купили недавно нову кришку, вона вже розпалась. Може, із-за кришки на радіаторі. Ну, а так у нас додатково тут встановлений газельовський вентилятор спереді під решоткою для додаткового обдува. Так, хто зна на що думати. Добре, друзі, будемо завершувати відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Все буде Україна. До побачення.